Так, Зоя, ми дракони. Асіят неквапливо зняла свої сонцезахисні окуляри і звернула на дівчину погляд яскраво-блакитних очей з тонкою щілинкою зміїної зіниці. Ой, матінко всемогутня, дракони. Та вони ж як інопланетяни, всі знають, що існують, а живцем ніхто не бачив. Усі читають міські плітки, де пишуть про драконів, відстежують їхнє життя, але похвалитися особистим знайомством ніхто не може. Вважається, що живуть дракони відокремлено і нікого з людей до себе близько не підпускають. Вотчиною їх є зелена земля, острів, вкритий вічними льодовиками, а у людських поселеннях вони майже ніколи не з'являються. Ви ж розумієте, що тепер не маєте можливості відмовитися від контракту? Зоя слабо кивнула. Плітки стверджували, що дракону після того, як він відкриється людині, відмовити неможливо, а угода з ним завжди закріпляється кров'ю. Не можна сказати, щоб дівчина занадто перелякалася подібної перспективи, але очманіла вона, це точно. Це буде не зовсім звичайний договір, але я не маю наміру вас ображати. Я розповім вам нашу історію і відповім на всі запитання. Укладати контракт ви повинні абсолютно свідомо. Зрозуміло, що після закінчення роботи ви не зможете нікому нічого розповісти, ані про мене, ані про мого сина. Про те, що ми дракони, уточнила Асіят. Всі ваші знайомі вважатимуть, що вас винайняли звичайні люди.